Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик. І давайте коротенько пробіжимося по тим новинам, які є на сьогоднішній день і які дозволяють нам зробити якісь висновки, виходячи з концепції системного мислення, і побачити, на якому рівні знаходиться на сьогодні протистояння західної і східної систем. Є, звичайно, і не дуже серйозні новини, такі як заявка Зеленського в інтерв'ю Fox News про те, що а, якби зустріч на Алясці була тристоронньою, то там обов'язково були б результати. Ну, це зрозуміло, що пустопорожня балаканина в стилі Трампа. І ми бачили результати зустрічі і в Парижі, і в Омані, і в Стамбулі. Ну, ці результати ніякі. А, на що нам слід звернути увагу? Велика Британія готова збивати дрони над країнами НАТО і направила свої винищувачі до Польщі і в інші країни, і також інші країни НАТО приєднались до цієї ініціативи. Відбувається перекидання озброєння і військ, авіації. Тобто НАТО готується серйозно до війни. Путін визнав проблеми з економікою Росії, публічно відчитав чиновників економічного блоку, що каже нам про те, що а, ось стратегія такого економічного придушення Росії, хоча й повільно, із затримками, і а, навіть з протидією всередині самої Європи, вона а, все одно працює а, і а, іде а, в свою чергу, скажімо так. Для Угорщини та Словаччини будуть наслідки, якщо вони продовжать купувати російську нафту, заявив сенатор Ліндсі Грем. І ми е, бачимо, що заяви Дональда Трампа е, про е, те, що Європа не робить частину своїх зобов'язань, вони е, теж не пусті. Тиск на Угорщину і Словаччину продовжується, тиск на Європу для того, щоб ввести більш потужні санкції в поєднанні з американцями, тобто, щоб вони таким єдиним фронтом виступали, теж продовжується, продовжуються якісь обговорення, і все це теж рухається в потрібному напрямку. Що нам слід розуміти про стан фронту і які небезпеки існують зараз для нас?
Справа в тому, що із того, що ми можемо побачити, немає повної інформації, але, звичайно, у росіян теж не вистачає військових, як і у нас, і ми бачимо рух фронту в такому стилі. Значить, перекидаються якісь частина військ з одного напрямку на інший, там, ну, якщо росіяни це роблять, то туди заходять наші військові, звільнюються якісь там селища. Там, де підсилюють своє угрупування росіяни, і у нас слабке місце, там відбувається захоплення нашої території. Ось таким чином фронт рухається туди-сюди. Збільшилась кількість шахедних атак по містам прифронтовим, це Херсон, Харків, Запоріжжя, Суми. І а, я так розумію, що а, є різні чинники, які не дозволяють експлуатувати повністю там ракетне озброєння росіянам, може там зношеність засобів запуску ракет, мала кількість самих ракет або їх накопичення для інших ударів, тобто вони збільшують складову дронів, шахедів і зменшують ракет. Можливо, це для того, щоб пізніше, в зимовий період, осінньо-зимовий, знищити повністю там нам енергетику, як вони хочуть, і далі продовжувати знищувати логістичні шляхи, залізницю там і так далі. І ми бачимо ось підсилення шахедних атак. Я так умовно називаю шахеди, там різні, звичайно, дрони. І саме цей вид озброєння вони застосовують як таку далекобійну артилерію. Тобто вони можуть її виробляти досить багато, безпечно запускати, на відміну від артилерії, і е, таким чином дошкуляти дуже сильно е, містам, які знаходяться е, близько до лінії фронту. Якщо, звичайно, артилерію треба підтягнути там на певну відстань, і вона буде під загрозою, то ось запускати дрони можна більш-менш безпечно. І це є те, чого нам варто варто боятися. Ну, в якому сенсі боятися? А, треба розуміти, що такі атаки будуть продовжуватись, і чим ближче фронт, наприклад, до Дніпра, тим більше буде таких атак. А якщо з там, наземною складовою все зрозуміло, з ракетною теж більш-менш зрозуміло, то ось збільшення дронових атак те, що на нас чекає. А, ну, на сьогодні, мабуть, все. Я гадаю, все зрозуміло, що відбувається. Слідкуємо далі. Якщо вам подобається така аналітика, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте і побачимось у наступних відео.